Максимальна Honda CR-V в нас прямує в місто Чернівці. 2,2 дізельок, 13 рік і, увага, пробіг 135 тисяч кілометрів. Для наших замовників автомобіль ми перевзули, купили нову гуму і тепер люди будуть собі насолоджуватись поїздкою. Також є в автомобілі камера заднього огляду, електропривід кришки багажника і йдемте до салону. Безключовий доступ нас зустрічає, і тут повністю шкіряний перфорований салончик на повному електропакеті. Автомобіль на автоматі, на клімат-контролі, на підігрівах, просто одні навороти та ще й панорама. Тому, якщо шукаєш надійне, класне і повністю перевірене авто, команда Kent Cars до ваших послуг.
Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасться до цілі доплисти. Бо ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробудь чого ще ждеш, біг мій вічний, дуже не знаю, хвиля.